У світі великих полководців стародавньої Греції ім'я Епамінонда сяє особливою зіркою. Він не просто воював, він змінював самі правила війни. Лідер Фів, що кинув виклик непереможній Спарті, воїн, що розірвав ланцюги страху перед спартанською фалангою, і стратег, чиї ідеї лунали крізь віки, надихаючи навіть Олександра Македонського. Його життя було запаленою смолоскипною, яка освітила шлях майбутнім поколінням, а його смерть стала вінцем справжнього героя, що поклав своє існування на вівтар свободи. До речі, якщо вам подобаються історії про видатних особистостей, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше захопливих розповідей. Грецький світ у той час тремтів перед Спартою. Жорстока дисципліна, залізна воля і бойова майстерність зробили її безперечним господарем Еллади. Інші міста держави, навіть Афіни, визнавали її військову зверхність, та ніхто не наважувався кинути їй справжній виклик. Але з'явилася людина, яка не просто повстала проти спартанської могутності, а зруйнувала її. Епамінонд народився у Фівах, місті, яке тоді не вважалося головним гравцем на політичній карті Греції. Його виховували у дусі філософії та військового мистецтва, і він змалку проявляв незвичайний розум та допитливість. Він не був просто солдатом, він був мислителем, стратегом, що умів прораховувати битву на десятки кроків уперед. Його не цікавила особиста слава чи багатство. Його метою було підняти Фіви на небачену висоту та зламати гегемонію Спарти, що десятиліттями тримала Грецію у залізному кулаці. Розуміючи, що перемогти спартанців у відкритому бою їхньою ж зброєю, звичайною фалангою, неможливо, Епамінонд розробив нову тактику, що стала революційною. Він створив бойовий порядок, якого світ ще не бачив, так званий косий стрій. Замість рівномірного розташування війська він значно посилив лівий фланг, створивши величезну навалу гоплітів, що могли проломити навіть найсильніші ряди ворога. Але цей план мав випробування, і воно настало в один із найдоленосніших днів в історії Греції. Битва при Левктрах відбулася у році 371 до нашої ери. Спартанці, очолювані царем Клеомбротом, були впевнені у своїй перемозі, адже за останні століття вони не знали поразок у відкритому бою. Їхні війська вирушили на поле битви з гордовитістю, що притаманна непереможним, але вони ще не знали, що цього дня їхня легенда буде розбита вщент.
Епамінонд вишикував свої війська так, як не робив жоден інший полководець до нього. Замість того, щоб рівномірно розтягнути ряди, він зосередив найбільшу ударну міць на лівому крилі, де стояли найдосвідченіші воїни, серед яких особливе місце займав священний загін, елітний корпус із 300 відбірних бійців, що боролися пліч-о-пліч, об'єднані не лише вірністю фівам, а й глибоким особистим зв'язком, що робив їх непохитними у бою. Коли армії зійшлися, спартанці не одразу зрозуміли, що їх чекає пастка. Їхня класична тактика будувалася на міцності фаланги, але вперше в історії їхня оборона почала руйнуватися під натиском концентрованого удару. Фіванці врізалися у спартанські ряди з неймовірною силою, відтісняючи їх і розриваючи стройовий порядок. У запеклому бою загинув сам Клеомброт, і коли його воїни побачили, що їхній цар мертвий, у їхніх очах загорівся страх. Легенда про непереможність спартанців була знищена за один день, і Греція побачила, що Спарту можна перемогти. Але навіть після цього Епамінонд не зупинився. Його мета була не просто вразити ворога, а зруйнувати спартанську владу назавжди. Він рушив далі і врешті-решт зробив те, що ніхто не міг уявити. Він звільнив Месенію, яку спартанці століттями тримали у рабстві. Це було нищівним ударом, адже саме месенські ілоти забезпечували Спарті її економічну міць. Без них Спарта більше не могла підтримувати свою військову гегемонію, але навіть генії не можуть жити вічно. У році 362 до нашої ери відбулася битва при Мантінеї, що стала останньою для великого полководця. У самому розпалі битви, коли його військо знову тріумфувало, спис ворога пронизав його тіло. Його солдати кинулися до нього, намагаючись врятувати, але рана була смертельною. У цей момент він не питав про себе, він не питав, чи виживе. Єдине, що його цікавило, була доля Фів. «Чи живий мій щит і чи перемогли фіванці?» – запитав він. Йому відповіли: «Фіви перемогли». Він усміхнувся, заплющив очі і відійшов у вічність. Смерть Епамінонда змінила хід історії. Він не лише знищив спартанське панування, а й залишив після себе революційні військові ідеї, які століттями потім використовували великі полководці. Його тактика стала основою для майбутніх стратегій Олександра Македонського. Його реформаторські ідеї вплинули на всі грецькі міста держави, а його спадщина довела, що навіть наймогутніші вороги не можуть вистояти перед розумом, відвагою і прагненням до свободи. Ім'я Епамінонда назавжди закарбоване в історії, бо він довів: не завжди сила визначає перемогу, іноді її визначає блискучий розум.